Каже газда, я заглушив все і не годен завести форда буса транзита. Я з баклажки завожу напряму, вон, на насос шланги, грушу, накачав, завів з півтерка. Через фільтр не можу, що за яйця. Дивлюся, здаваю з бака з трубки, а тут стружки тьма. І то біленько, і так всі блистить, як сніжинка така ігрушка. Перевертаєш, і сніжинки є. О, тьма стружки, тьма. Ну це насос підкашлює, я не знаю, якщо вони його робити не будуть, чекає форсунки і знову насос сто відсотків робити. Ну, мене цікаве, чого воно сі не заводило зразу. Ну, це само собою, що стружку кинув, міг і тиск не мати насос. Але він завів з баклажки, значить щось в баці. Пробуємо і дивимося. А там, а там шикарної заправки шмарклі. Блін, не можу засняти, то треба поставити. Каже, я на крутих заправках все заправляю. Там хлоп'я забило заборик. От що там є. Видите, там желе плаває таке. У колбочці желе. Желатин, видите? От він. Цей желатин, хлоп'я, все на купу. Починайте, хлопці, дивіться, як сито забило за парафіновим. Ну, коротше, вафель Новий рік, я був подув просто в подачу назад, і воно повідривало від фільтра, воно було все заліплено.